Всіх вітаю на каналі Discovery по-українськи. Сьогодні 21 грудня 2022 року. Зима на дворі. І сьогодні в мене розпечатка обігрівач ніг, і обігрівач тіла, і обігрівач рук українського виробника. Ось таке мені прислали, зарекомендували. Зараз я його протестую. І якщо воно дуже пройде мій тест, будемо так казати, то я тоді замовлю і закуплю, і поїде воно на передову до хлопців обігрівати ноги, тіло, руки, щоб наші хлопці перемогли як можна найшвидше. Інструкція така, коротко скажу. Розкриваємо, стряхнули. Вона ось зараз при вас це буду робити. Це для ніг обігрівач. Розкриваю. Треба потрясти його, щоб воно взаємодіяло з киснем. І тоді вкладаємо в обув. І повинно воно працювати 8 годин. При температурі там 62 градуси вроді би як. Ну зараз я це провірю. Ось я розбуваюсь. Хоч зараз на дворі і не дуже холодно. Кидаю, обуваюсь. Якраз під п'яточку мені попало. Так. Ну, ходить незручно, зразу скажу. Тому що вони об'ємні. Аби вони були площа, було б доречніше, мені кажеться так. Тому що вони будуть мулять. Ну, я постараюсь посередині стопи їх здвинуть. Так, тепер у нас іде далі обігрівач рук. Ну, це в останню чергу обігрівач тіла. Розкриваю.
Обігрівач тіла. Отака ось маленька, <laughs> дуже маленька тряпочка. <laughs> Польський там розмір для тіла 13 на 9 сантиметрів, а це тут взагалі, мабуть, 10 на 8, щось таке. Трясу, киснем хай воно взаємодіє. Тепер липучка тут, я так розумію. Да, ось вона. Приліпляємо на груди. Побачимо, як вона буде працювати. Так. Ну і останнє у нас обігрівач для рук. Теж я відкриваю. Ну, 8 годин я не буду їх використовувати, а буду використовувати до кінця рибалки. А рибачить ми будемо ще години 3-4, це точно. І потім розкажу вам свої враження, що воно дає. Ну це я розумію, так треба в перчатки засовувати, яких у мене зараз немає. Ну я їх положу. А, є у нас перчатки запасні. Ось о. Асистент мені підкинув перчатки. Попробую я в перчатках походити з ними. І тоді вам розкажу, який результат. І буде від мене тоді або рекомендація, або не <laughs> рекомендація. Щось одне з двох. Так. Ну все, поки що переривчик, будемо рибачити, а потім результат я вам розкажу.
10 штук, понял.
Для порівняння з українськими грілками обігрівачів для тіла, в мене є грілки польські. На 12 годин термін заявлений 62 градуси. Розмір її 130 мм на 95 мм.
І 10 штук тут пачки. От. Коштують вони трохи дорожче, не трохи, а наполовину дорожче, ніж українські. Ну, зараз я для порівняння хочу приліпити ще на тіло собі польську цю грілку, бо перше враження про українські у мене зовсім, ну, не дуже таке, скажімо, позитивне. Ось достаю польську грілочку таку. Відкриваємо, відкупорюємо. В українських яка проблема? Зразу скажу так, що ходить дуже незручно. Вони мають товстий об'єм. Аби вони були плоскіші, чи як правильно сказати. Open. Так, відчиняємо, да? Open, open. Відриваємо це. Це самоклейка. Ну, ця набагато більше, ніж українська по розміру. Ну, для порівняння я вам і по товщині вона набагато тоньша, що, мабуть, буде зручніше використовувати її. Зараз її стряхуємо з киснем, щоб вона взаємодіяла. Я не знаю, як заявлено на українських 62 градуса по Цельсію. Якщо в мене тіло 36,6, то я відчуваю різницю там, ну, градусів може на 10, там, градусів 45 воно гріє, реально. Зараз ось трушу, трушу і ліплю рядом з українською. Українська в мене, вона ось тут збилася, ну вона така як ксиліноген, той збилася ось до кучки, і тут ось полосочка гріє, і все. А оцей мішечок, ось крупним планом покажу, що, ну ось, бачите, як вона злиплася. А ця не злипається в кучу, ось я її трясу, трясу, а вона ніяк не хоче, бо вона плоско зроблена. Зараз я її ліплю отут, поряд з українською, і подивимося, що воно буде далі. Застебуємо.
Ось і прийшов час підвести підсумок по обігрівачам тіла і обігрівачам ніг і рук. Оце ось обігрівач рук українського виробника Петрянич. Не рекомендую. На передовій вони не годяться. Хлопці будуть матюкатися, і це потрачені гроші зазря. Пройшло майже 5 годин, як я їх почав використовувати. Вони єле-єле тепленькі такі. І, ну, взагалі, вони збиваються ось у кучку отак ось. Мішечок порожній майже в одному місці. Ну, це не годиться такий обігрівач. Хоч вони й дешевші, але це потрачені даремно гроші. Так от, отакі обігрівачі польські. Вони реально ось на мені. Да, отакі грілка. Зараз я для зрівняння ось асистент, попробуй оцей обігрівач і оцей. Різниця є?
Есть.
Набагато різниця є. Цей ось плоский і липучка на всю поверхність грілки, а тут липучка таке, і теж воно збивається в кучку. Ну що це, обігрівач? І розмір, бачите, наскільки менше воно. Тобто рекомендую такі польські обігрівачі. От. Вони реально гарячі. І я думаю, що хлопцям вони підійдуть. Зараз покажу для ніг українського оцього ж, як, Петрянича виробника. Вони теж дуже незручні, ходить в чоботах незручно. У мене немає плоскостопія, ну <laughs> оце бачите, отакий комок. Кому сподобається, а якщо протопать треба 5-10 кілометрів, це я на рибалку спеціально протестував. Вони теж єле-єле теплі такі. Ну, на дотик взагалі. У мене в чоботах без них краще, комфортніше, ніж з ними, будемо так казати. Так що не рекомендую Петрянича, не тратьте зазря гроші.
Зараз я викидаю другу таку саму грілку. Ну це воно тільки мозолі натирать, більше нічого. Комфорту не буде. Польські грілки є і для рук, і для ніг. Вони плоскі, не мішають ходити і гріють набагато краще. А тепер підведемо підсумок сьогоднішньої рибалки. Я ловив на безмотивку сьогодні. Отаку ось вудку мені подарував мій товариш і тьоска, чи теска, чи як правильно сказати, Віталій Вікторович. Він сам виточив такий хлист без ківка. Дуже зручно працювати. І оце таких окунів наваляв. І плотва на неї клює. Дуже зручно. Оце рекомендую. <laughs> Так що по грілкам все зрозуміло. Купимо хлопцям польські. Поляки молодці. Кому сподобалось, той ставить лайк, підписується на мій канал, буде дуже багато цікавого. Всім пока!